Ті пакети допомоги, які ми отримали у результаті європейського турне президента Зеленського від тієї ж Німеччини, да, там IRIS-T, зокрема, його деякі експерти називають ППОшним пакетом, да, де дуже багато систем ППО. Чи зможуть вони ці прогалини, да, якось щільнити, щоб наша протиповітряна оборона стала більш, знову ж таки, щільнішою і ефективнішою і допомогла збивати ті ракети, щоб вони не долітали саме до міст?
Ну, дивіться, сказати, там додаткових 4 комплекси IRIS-T вони нам дають, додаткових. Дальність дії комплексу IRIS-T 40 кілометрів, це комплекс середнього радіусу дії. 4 комплекси, ну, при самому, ну, будемо так, розтягнутому положенні це 160 кілометрів. 160. У нас кордонів 3000. Розумієте? Так, буде щільність буде збільшуватися, вирогідність збиття буде збільшуватися, і потрохи, поступово коло розташування засобів ППО теж буде збільшуватися. Але нам потрібні цілі бригади і десятки дивізіонів цих комплексів для того, щоб організувати систему. До речі, я нагадаю, на останньому саміті НАТО там було прийнято рішення, що створити програму щодо допомоги Україні, створення системи ПВО та ПРО багатоешелонованої, нової, сучасної. Так от, НАТО буде в повному обсязі допомагати нам створити цю систему. Зараз ми можемо говорити тільки про об'єктовий захист.